Доброго всім часу, одинадцяте листопада. Сьогодні, як завжди, коротенько, але дуже цікава тема. Дивіться, об'єднання бджіл при низьких температурах. Об'єднання або просто підсилити. Як, при якій температурі, кому цікаво, не перемикайте, дивимось. І одразу найчастіше запитання, при якій низькій температурі можна об'єднувати бджіл. Можна об'єднувати бджолу, дивіться, відповім так. Сім'я, бджола, яку ви будете приєднувати, повинна вже зібратися в клуб. І бджола, до якої ви будете приєднувати, повинна теж зібратися в клуб. Температура, дивіться, сильна, нормальна сім'я збирається в клуб при температурі плюс сім, плюс п'ять. Середня сім'я збирається при температурі плюс вісім, дев'ять, десять. Ну, десь ось так в середньому. І слабак збирається плюс одинадцять, плюс дванадцять. Дивіться, ми будемо відштовхуватись від сильної сім'ї, тому що слабак може зібратися в клуб, а ви будете його приєднувати до, до сильної сім'ї, вона ще не буде, не збереться в клуб, і це буде помилка. Так не потрібно робити. Тому будемо відштовхуватись від сильної сім'ї. Плюс сім. Тобто плюс сім і нижче. Це нульова температура, мінус сім, мінус п'ять. Ну, зрозуміло, що при сильних морозах там мінус десять, мінус п'ятнадцять, нічого об'єднувати не потрібно. Я вважаю, взагалі в таку температуру до бджоли навіть, навіть не потрібно її лізти, тривожити. Тому від плюс сім і нижче. Ось такий слабак у мене є. Десь такої сили, ну, сім'єю це важко назвати, давайте так, відводочок. Буду зараз до, не, до нього теж приєднувати. Так, далі, як приєднуємо? Дивіться, ну при низьких температурах все дуже просто. Беремо сім'ю, яку хочемо під... приєднати, ось так по рамочці. Ось першу рамочку я вже приніс. Ось я приніс, ось така рамочка, звідси бджола, звідси бджола. Дивіться, все робимо плавно, без різких рухів, тому що чим більше ви бджоли струсите, тим більше її загине. Бджолу, яку ви струсите при низьких температурах, вона вже навряд чи підніметься. Тому все плавненько, все обережно. Від сім'ї, до якої приєднуємо, зрозуміло, забираємо заставну, щоб між ними, ну, максимум була одна, якщо є пуста рамка, максимум одну залишаємо між ними. А краще взагалі, щоб пустих рамок не було.
Ось так беремо і просто переносимо. Просто переносимо бджолу, приєднуємо. Ця сімейка трошки тривожиться, вона послабла, вона до того ж безматочна. Тому трохи вони взлітають. Насправді, як з сім'ями все гаразд, з матками все буде набагато простіше. Все, ну багато тут пояснювати. Так, дві сім'ї об'єднали. Мож, можна не просто об'єднувати, а можна підсилити. Наприклад, у вас слабак, ось так рамочку, як я вам показував, приніс. Просто берете з якоїсь сильної сім'ї крайню, крайню рамочку берете і ось так приєднуєте. Можна з двох, з трьох сімей. Просто, ну, зрозуміло, можна назбирати потужну, сильну сім'ю. Я в своєму випадку просто об'єдную. Єдине, що, наприклад, ось тут зібрався клуб. Ми стараємося, щоб бджола, яку приєднуємо, щоб бджола була до бджоли, щоб не вийшло, що у вас тут ви поставили рамку цією стороною, де бджоли зберуться ось тут. Тобто ось тут бджола, то ставимо сім'ю, яку приєднуємо, цією стороною бджола до бджоли. Все ось таким чином при низьких температурах. Все дуже просто, швидко робиться. Всім пока і до зустрічі.